Ти не повіриш, що він зробив перед смертю. Знайомо? Це клікбейт. Заголовок, який спонукає тебе клікнути, і він ловить тебе щодня. А ти можеш зламати його пастку. Просто запитай себе, це правда чи просто замануха? Я дам тобі 5 головних ознак клікбейту. Шоку або сенсації. Те, що сталося з нею, шокує всіх. Друге. Це відсутність конкретики. Немає імен, дат, фактів. Наприклад, цей хлопець зробив неймовірне. Третє. Занадто емоційна мова. Жах, вражаюче, скандал. Четверте. Гра на FOMO. FOMO – це страх щось пропустити. Не читай далі, якщо не готовий до правди. Чули про таке? П'ятий тип заголовків. Заголовок, який не відповідає змісту. Це просто розвод. Ця звичка вбиває мозок. А там йдеться про недосип, каву, будь-що, але не про те, що вбиває. Наступного разу, коли побачиш гучний заголовок, не квапся кликати. Перевір його на ці 5 ознак клікбейту.